Дніпро вечірній триває. Сьогодні до нашої студії завітав Григорій ГЕЛЬФЕР, художній керівник театру ДГУ, депутат Дніпровської міської ради. Вітаю.
Вітаю.
Дякую, що долучилися. Отже, говоримо про війну, театр, культуру під час війни. І для початку давайте пригадаємо той день, який змінив життя українців, 24 лютого 22 року. Яким цей день був для вас?
Ну, це був жахливий день, бо це було трудно, важко сприйняти, що почалась війна, але потім ми зібрали всі зусилля і почали шукати своє місце у ці буремні часи, у ці буремні дні. Ми створили гуманітарний штаб «Культурна столиця», допомагали переселенцям, робили вистави і для військових, і для тих людей, які от опинилися у нашому місті. Ну, це було важко, але це була дуже потрібна робота у той час.
Наші люди вкотре довели, що мистецтво не є поза політикою, так, ми бачимо це на прикладі нашого міста. Втім, багато чули від творчих людей різних напрямків, що на початку було важко творити, надихатися, створювати щось нове. Як, за вашим відчуттям, війна вплинула ось взагалі на культуру?
Ну, безумовно, війна дуже сильно вплинула на культуру, бо всі ті проекти, плани, які були, вони всі були скасовані. Але з'явились нові почуття, нові виклики, бо мистецтво, воно працює з викликами. І коли такі обставини з'явились, то з'явилось і багато, на мій взгляд, дуже гідних речей, які були зроблені.
Скажіть, чому культура під час війни важлива, чому її варто розвивати і підтримувати?
Ну, дивіться, ця вже така заїжджена цитата Черчилля, да, який казав, що якщо ми не будемо давати гроші на культуру, то що ми тоді захищаємо під час війни? Культура важлива, бо це така базова річ, бо це те, на що спираються люди духовно. І тому, якщо я ходжу у нашу філармонію, і от я бачу, як під час концерту І вдруг, ну, повітряна тривога. Люди виходять, час. Їх немає, але потім вони повертаються усі і дослуховують Баха, Бетховена, Моцарта. Це важлива річ українських, безумовно, композиторів. Це дуже важлива річ, бо люди розуміють, що є речі, які вічні і завдяки яким ми можемо, ну, здолати оці труднощі, які в нас зараз є.
Ви вже зазначили про штаб, який був розгорнутий, але дуже скромно.
Так.
Давайте трошки більше про те, як культурний фонд допомагає, культурний фонд Дніпра допомагає нашим захисникам. Була низка, багато заходів, ми знаємо.
Ну, цей заход, це був, ну, це фонд «Культурна столиця», який він, куст, так званий. Ми зробили місце, де могли жити переселенці, і ми допомагали із харчуванням. Це, ну, це була дуже... І чергували наші актори ніч, день, ніч, день. Це було, ну, дуже, безумовно, це було у мирних обставинах. Хоча, ну, тож, тривоги і все таке. Але це був наш внесок у цю річ. Були вистави для дітей, ну, які опинились тут, і їм теж була потрібна якась підтримка, і вони її отримали.
Знаємо, що ви написали велику п'єсу, і вже була так прем'єра, і перенеслася.
Ні, прем'єри ще не було.
26 травня відбудеться показ, так.
26 травня вона буде у нашій філармонії у 17:00. Я всіх запрошую, хто встигне отримати квиток. Це п'єса, вона називається «СНЕ». Вона базується на біблійній такій історії про Мойсея, який виводив єврейський народ з єгипетського рабства. Але вона дуже, дуже асоціюється з тим, що відбувається у нас. Бо вийти з рабства – це дуже важлива така річ і дуже важка. Але я, ну, спробував це висловити у п'єсі. Мені допомог Володимир Петренко, наш чудовий режисер. Ми зробили таку виставу до нашого подвійного такого ювілею, де річ йде про те, що як можуть люди виходити з рабства, як це складно, як ейфорія змінюється відчаєм. Це все, ну, і я спробував це висловити в драматургічній формі. Ну, сподіваюся, що мені це вдалося.
Побачимо, дізнаємося, але впевнені, що вдалося, так.
Там є пісні, там є дуже, на мій погляд, дуже цікаві такі речі, які всім зичу подивитися.
Чим надихалися і скільки часу знадобилося на її створення?
Ну, надихалося, ну, це тими обставинами, які нас оточують. Це про нас все. І тому, коли я приніс до свого театру ДГУ цю п'єсу і почав її читати, всі зрозуміли, про що йде мова. В мене там навіть є така, в мене євреї зі своїм Господом, вони розмовляють українською державною мовою, ну все як то. А єгиптяни, вони розмовляють іншою мовою. І єгиптяни кажуть, що ну, ми ж стільки років живемо поруч, ми ж ну, майже один народ, і мови в нас схожі. А Мойсей каже, що я вашу мову розумію і можу на ній говорити, а ви мої ні. Тому ми не один народ. Ну, це такий штрих, але він показує про те, що дуже, дуже відгукується у тих стародавніх історіях те, що відбувається у нас сьогодні.
Показ буде один раз, ексклюзивно, чи можна буде ще побачити?
Ні, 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 це буде репертуарний спектакль, а 26 травня це просто, ну, це прем'єра.
Але ж раніше, так, ще мав бути показ?
Дивіться, мав бути показ, але, на жаль, був оголошений траур після ну,
Так, розумію.
трагічних подій внаслідок атаки, так, ракетної російської. І тому був не показ, а такий допрем'єрний показ, але ті люди, які прийшли, вони змогли подивитися і висловити своє відношення до цього.
Скажіть, квитки розібрали, і от щодо того закритого, так, предпоказу, чи побачили ви відгук у глядачах?
Ну, безумовно, ми побачили відгук. Одна жінка сказала, а я можу прийти ще раз, але вже зі своїм чоловіком. Кажу, ну, <laughs> нема питань. Так. Вона, там є такі комічні речі, але і трагічні теж.
Взагалі, щодо театру ДГУ, розкажіть про його діяльність від початку повномасштабного вторгнення і донині, що змінилося і як працюєте?
Дивіться, ну змінилась назва, бо ми раніше називались театр КВН ДГУ, і багато людей знали такий театр. Але коли прийшли усі події, ми зрозуміли, що букви КВН треба вилучити з нашої назви, бо це якось не дуже. Це медійний продукт, який створюється у ворожій країні, і тому ми ці букви вилучили і називали себе Театр ДГУ. І ДГУ для себе сприймаємо як Дніпро – гордість України. Оце ж театр ДГУ, це те, що зараз працює, і цей театр взяв у спадок все краще, що було у театру КВН ДГУ, але він рухається вперед і намагається бути в сучасному просторі.
От, як ми вже казали, так, готується п'єса «СНЕ», яка є певні паралелі, так. А взагалі, чи змінила війна акценти в театральних виставах, діяльності і от театр під час війни, про що він?
Ну, я не можу казати про всі взагалі вистави і всі театри, але я вважаю, що війна, вона це міняє, змінює, але є така засторога, щоб не було якихось от кон'юнктурних таких спроб, ну, щоб це не було плакатне таке дійство, а це щоб все ж таки було мистецтво, а воно така річ глибока. І якщо люди чують, що це справжнє, то це не обов'язково має бути про війну, це має бути про людину, яка живе у ці, ну, важкі доленосні часи. У нас є декілька дитячих спектаклів. Це дуже-дуже потрібна річ, бо діти, вони ж все ж діти, і їм потрібно десь прийти і відчути свою атмосферу. І тому у нас є декілька таких спектаклів.
Дніпро називають гуманітарним хабом, а чи можемо ми його назвати хабом культурним?
Ну, це ж слова, як казав Гамлет. Слова, слова, слова. Назвати можна все. Але я вважаю, ну, у нас була така мрія, щоб Дніпро став культурною столицею України, і напередодні війни це вже, мабуть, вирішилось, але, на жаль, зараз інші часи. Але я вважаю, що в нас є Є митці, є люди, і люди, які живуть в нашому місті, вони потребують цього. І вони потребують мистецтва, культури справжньої. І тому з такої точки зору можна назвати, так. Бо є великий запит на це.
Які б ви зазначили важливі нещодавні події для нашого міста у культурній сфері? Зокрема, так нещодавно наш художній музей відзначив річницю, так?
Так, 110-річчя художнього музею був там, це дуже, дуже гідний музей, і я вважаю, що кожен мешканець нашого міста і кожен гість повинен прийти у цей музей. І я хотів би сказати про виставу «Біла пошесть». Це вистава театру «Віримо», яку зробив Володимир Петренко. Це дуже такий потужна вистава, яка була і у нас в Дніпрі вона була, і вони її показували у Вені, у Празі, і це за п'єсою Карела Чапека. На мій погляд, це дуже, дуже цікава річ.
Можливо, варто очікувати ще дніпрянам на якісь культурні події у Дніпрі, які б ви могли проанонсувати.
Ну, я ж не можу відповісти за всіх художніх людей, але я вважаю, що так. Є така важлива річ зараз. В нас був видатний скульптор, який народився у нашому місті, Вадим Сидур.
У нього також був ювілей.
Йому сторіччя його буде, ну, майже через місяць. І будуть великі такі заходи, присвячені його сторіччю. І планується поруч зі школою, яку він закінчив, де він навчався, 33-я школа, встановити пам'ятник загиблим від бомб. Це пам'ятник, який, ну, буде присвячений всім мирним мешканцям, які загинули, на жаль, від цих жахливих бомбардувань. Цю роботу робить чудовий скульптор Гарнік Хачатрян, і я вважаю, що через місяць ми її побачимо. І ми плануємо зробити фільм про Вадима Сідура і про цей пам'ятник, і я вважаю, що це теж, ну, це дуже важлива річ.
Так, дійсно, це дуже важливо. Взагалі, яким ви бачите розвиток культури Дніпра у подальшому і, можливо, є мрії, бажання щось ще втілити в життя?
Ну, дивіться, ну, по-перше, я бажаю і я впевнений, що буде перемога, якмога скоріше. І це вже Така головна річ, бо розвиток культури, промисловості і там освіти, всього, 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 по-перше, залежить від того, як швидко буде перемога. Але я вважаю, що все, що можуть робити митці, вони роблять і вони будуть робити ще більше для того, щоб свій внесок у нашу перемогу зробити.
Щодо вашого ювілею, все ж таки відзначати будете, занурившись у творчість, чи, можливо, ще якісь ідеї?
<laughs> Ну, дивіться, я запрошую всіх на виставу. Для мене це головне. Ось вистава, яку я зробив, ну, п'єса, яку я написав, яку Володимир Петренко поставив, це мій, так сказати, набуток. Так. А все інше це вже таке. Хто прийде мене поздоровити, я буду вдячний, я буду радий. Приходьте.
Що ж, ми радимо і закликаємо наших глядачів долучатися, приходити і на п'єсу, і на інші майбутні, так, вистави театра ДГУ. Я ж нагадаю, з нами у студії був Григорій Гельфер, художній керівник театру ДГУ і депутат Дніпровської міської ради. Дякуємо вам за перегляд. Ну а на цьому маємо закінчувати наш випуск Дніпро вечірнього. Дякуємо вам.
Дякую. Ну, що.